Друзі, ваші оплески. Івано-Франківська міська федерація гандболу, ДЮСШ номер три. Хлопці, вас запрошуємо до вручення подарунків.
А подарунки вам вручає учасник, тричі учасниця літніх Олімпійських ігор, майстер спорту України міжнародного класу з легкої атлетики Тетяна Ляхович, ваші оплески. І спеціальний приз для президента Федерації гандболу Володимира Івановича Левицького.
Ну і продовження нашого свята, показовий виступ від вихованців Івано-Франківської ДЮСШ номер два. Волейбол, баскетбол і регбі. Запрошуємо і підтримуємо оплесками наших спортсменів. Команда дівчат школи у відкритому чемпіонаті України з волейболу у місті Луцьк зайняли друге місце. Команда юнаків та дівчат дев'яносто восьмого року народження і молодші стали чемпіонами області дитячої ліги. Команда юнаків дев'яносто сьомого дев'яносто восьмого року народження зайняли друге місце у всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі. Дівчата цього віку зайняли третє місце у чемпіонаті України із стріт.